Від тренувального залу до нуля на фронті – це шлях військовослужбовця із позивним «Зуб». До дві тисячі двадцять третього року навчав дітей бойового гопака та займався бойовими мистецтвами, а потім приєднався до бригади «Азов».
Сховайся.
Перший бойовий досвід «Зуб» отримав у Серебрянському лісництві.
Знаєш, що обідно? Я не пам'ятаю, чи я GoPro включив.
Ворог трішки прорвав фронт, і нам було терміново потрібно висунутись, облаштовувати нові позиції і стримувати ворога. І взимку копати позицію – це прям, ну, дуже важка штука, це прям пекло. Коли тебе криє зі всього, що тільки можна, а сховатись немає де.
Ворог без перестанку наступав.
Коли вже починався бій, ти ну, просто на механізмі все робив. То, що тобі, які команди передають з К С П, ти їх виконував. Там, відпрацювати там, там, ти просто відпрацьовував. А от очікувати, сидіти, коли тобі кажуть, в вашу сторону рухається там група противника, типу, режим гарячий, оце важко було.
За деякий час росіяни перекинули частину своїх сил на інший напрямок, що дозволило бійцям наступати.
От противник прям був офігівший від нашої наглості, він цього зовсім не очікував. Допоміг взвод розвідки, вони, можна сказати, відволікли противника, вступивши з ним в бій. А ми по-тихому повз них пройшли, застрибнули в траншеї і тихенько пройшли до їх бліндажів, закидали їх гранатами, що вони навіть не зрозуміли, що там відбувається.
Не менш критичним був торецький напрямок. Зуб каже, з першого дня азовці вступили в бій з противником.
З самого початку все пішло зовсім не по плану. Ну, штурмової першої групи сталася проблема, контакт, у них зразу триста. Ми висуваємося туди, трьохсотий лежить прямо перед дверима, звідки противник веде вогонь, двері ці закриті. Е, гранату закинути немає де, що робити не знаємо. Вирішуємо просто, ну, для чого заходити туди, якщо можна просто знести цю будівлю. Ми е, встановили туди протитанкову міну з запалом, знесли стіну, закидали гранатами, противник затих, ми подумали, що він нейтралізований.
Та під час спроби евакуації побратима ворог відкрив вогонь знову. Тоді боєць і отримав поранення.
Біжи, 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 швидше, швидше, швидше.
Противник попав мені три рази в пластину, там під ногами, з сторони, де попередньо ворога не мало бути, де зачищена, але він там виявився. Він почав давити нас вогнем, я зловив першу пулю в руку, почали переходити, і при відході ворог зробив на нас засідку. Я зловив ще одне пульове в руку. Ворог почав далі давити мене вогнем, я не встиг нормально закрутити турнікет, почав перебігати за інший будинок. Бачу, що я витікаю, накидаю ще один турнікет, закручую його, піднімаю голову, і я не розумію, де я є.
Із втратою крові та повною дезорієнтацією чоловік почав шукати своїх.
Йшов в ту сторону, моментами там вже падав, думав, що ну, все, там, втратив кров. Е, побачив місцеву жительку і кажу, мені потрібна допомога. Вона підійшла ближче, побачила мою руку розкрамсану і така: давай, ми тебе швиденько перемотаємо, допоможемо. Я кажу, ні-ні-ні, мене треба срочно евакуювати. Я, типу, втратив багато крові. Е, мені потрібно до українських військових, щоб мене евакуювали. Вона каже, тут десь були дронщики. Ми з нею пройшлись по вулиці, і в мене в голові думка, а якщо вона завела мене просто до противника? Я скидаю зброю в одну руку і думаю, ну я її готовий зустрічати, якщо щось. Але вийшли хлопці в пікселі, я зрадів.
Розділена навпіл шоколадка, остання крапля води, обід з однієї посудини та допомога у критичних ситуаціях. Так чоловік згадує моменти, які провів на фронті зі своїми побратимами. Деякі з них загинули.
Можна я перерахую всіх своїх побратимів? Охота, друг, друг Татарин, друг Леві, друг Бар, Ярий, продюсер, друг Шарк. Навіть якщо ми вб'ємо мільйон, мільярд противника, це не буде рівноцінний розмін з одним нашим бійцем.
Після поранення чоловік пройшов реабілітацію та повернувся на фронт. Щоправда, тепер змінив спеціальність та став оператором безпілотних систем. Нині бійці відкрили збір на потреби батальйону. Допомогти може кожен. Потрібно просканувати ку ар-код на екрані або ввести номер картки та задонатити будь-яку суму. Важлива кожна гривня.
На які координати ви наведені?
Карина Подленко, Максим Масленіков та Вадим Верба, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Плюс, хлопці, оставайтесь на цих установках і укриття.